Вітаю! В етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Про військову та цивільну медицину, розвиток закладів охорони здоров'я та підготовку кваліфікованих кадрів. Більше сотні лікарів та представників влади зібрались у Івано-Франківську на медичному форумі. Усе задля того, щоб напрацювати стратегію розвитку медичної галузі громади та створити єдиний медичний простір. Більше знає Юлія Торконяк.
Об'єднати медичну спільноту громади задля зміцнення здоров'я і збереження життя пацієнтів. В Івано-Франківську відбувся медичний форум. На ньому зібрались більше сотні осіб. Це лікарі, підприємці та представники влади.
Як кажуть, один в полі не воїн. І тому все ж таки спільні зусилля мусять бути направлені на здоров'я нації, здоров'я нашої громади. Тому що в результаті реформи ми зазнали різних підходів до медичної галузі, але все ж таки переконалися в тому, як пандемія і війна показали, ми переконалися в тому, що тільки спільними зусиллями, тільки ведучи пацієнта від сімейного лікаря до стаціонару за потреби, спостереженням хронічним, за хронічними хворими, ми можемо так тільки спільними зусиллями закладів різних форм власності досягти успіху здорової громади.
Представник Центральної міської лікарні Володимир Вовк впевнений, медики повинні бути готовими до всього, адже нині перед ними щодня стоять нові виклики. Тому вкрай важливо напрацювати стратегію розвитку на кілька років вперед.
Система має бути гнучка, більше, як до цього була. І вона має дуже швидко реагувати на виклики, які стаються. Ми всі пам'ятаємо одну епідемію, другу епідемію, тепер ми маємо війну і маємо потік поранених, маємо потік В П О, і все це вимагає дуже швидкої реакції. І кожна ситуація має свої нюанси, свої особливості. І от система, яка може швидко і гнучко реагувати, дуже потрібна в цей час.
З першого дня повномасштабного вторгнення лікують військових та переселенців у першому добровольчому хірургічному шпиталі. За весь цей час медики закладу надали допомогу понад трьом з половиною тисячам особам. Та кількість пацієнтів, каже керівник шпиталю Станіслав Онищук, безупинно зростає, тож працюють над розширенням.
Наші плани якомога довше продовжувати робити це. І ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб більшу кількість людей охопити, ще мати додаткові можливості десь збудувати окремий корпус для того, щоб більше людей, більше військових ми могли пролікувати. Зараз ми звернулися до міського голови про те, що ми хочемо зорендувати комунальне приміщення для розширення поліклініки. І міський голова погодив це, це прохання, і десь в кінці травня ми вже будемо мати в оренді ще досить немаленьке приміщення для поліклінічного відділення, що теж збільшить можливість надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Крім того, наголошує головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук, вкрай важливо наблизити медичні послуги до населення. Чимало прикарпатців досі до останнього відтягують візит до лікаря, тому нині в області працюють виїзні бригади.
Ми сьогодні бачимо, як шаленими темпами, на мою думку, наші заклади охорони здоров'я розвиваються. Сьогодні ми маємо сучасні прилади, сучасне обладнання і ті медичні послуги, які сьогодні надаються навіть нашими силами Центру контролю, залучивши до того практичну охорону здоров'я, і працюють такі виїзні бригади і організований день здоров'я. Тобто медицина сьогодні, ми демонструємо, що йде до людей, медичні працівники йдуть до людей, і медична послуга є безкоштовною в будь-якому разі, коли це гарантовано державою. Тобто люди нас чекають, люди хочуть бачити нас, і форум сьогодні знову ж таки дасть підтвердження тому, про що я зараз говорю, що медицина не стоїть осторонь проблем людських.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, цей форум є ще одним кроком до розробки стратегії розвитку міста.
У Франківська є стратегія розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року, але ми побачили, що змінилося дуже багато. Ну, по-перше, громада зросла в шість з половиною раз. По-друге, війна внесла корективи, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, багато людей виїхало, багато підприємств приїхало до Івано-Франківська. Ну і дуже важливо подивитися комплексно до розвитку Івано-Франківська до дві тисячі тридцятого року. А медицина – це є така основа, тому що без якісної медичної допомоги, без медицини не будуть розвиватися інвестиції, бо інвестор не прийде, не знаючи, що тут якісна медична допомога. Без медичної допомоги зрозуміло, що тривалість життя не буде зростати, а це впливає в тому числі на працездатність, в тому числі.
Відтак на медичному форумі заклали десять стратегічних цілей розвитку галузі. Зокрема, йшлось про службу психічного здоров'я, паліативну допомогу, реабілітаційні послуги, оновлення матеріально-технічної бази, створення зручного та безпечного медичного простору. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
З понад сотні обрали більше шістдесяти. В Івано-Франківську після річної перерви відновили конкурс проєктів та програму розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. В середині квітня оголосили переможців, за якими критеріями комісія обирала кращі ініціативи та хто зміг отримати фінансування. Дивіться у відео.
В Івано-Франківську після річної перерви відновили конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Відтак на фінансування ініціативи виділили п'ять мільйонів гривень.
Це є співфінансування сімдесят на тридцять, сімдесят – це кошти з міського бюджету, тридцять від громадських організацій і від мешканців. Це теж є позитивно, оскільки люди долучаються своїми коштами, відповідно вони більш цінують ці роботи, виконання цих проєктів, які вони подали.
Цьогоріч на участь у конкурсі надійшло сто дев'ятнадцять проєктів.
п'ять проєктів ГО Б О міської ради, вісім проєктів при закладах культури, тридцять сім заклад, ГО при закладах освіти, шістдесят два О С Б Б, Ж Б К, Б К і сім проєктів на від'єднання житлового будинку від систем централізованого опалення.
Однак фінансування змогли отримати шістдесят чотири ініціативи.
Тобто п'ять проєктів ГО Б О пройшли всі, вісім проєктів при закладах культури також всі пройшли. З освіти пройшло лише двадцять проєктів і О С Б Б лише двадцять чотири. Сім проєктів для від'єднання житлової системи централізованого опалення також всі повністю пройшли.
Серед цьогорічних переможців чимало організацій вже вигравали конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Утім, зауважує секретар міської ради Віктор Сенишин, немало номінантів подавались вперше.
Критеріями визначили це все ж таки енергозбереження на цьогоріч і, власне, підготовка, от, особливо закладів освіти, для е, влаштування укриттів. Власне, це і йде в першу чергу. Якщо навіть е, будинок подався вперше, але він, наприклад, зданий два-три роки в експлуатацію, ми розуміємо, що йому недоцільно цей проект реалізовувати, оскільки є будинки, в яких вже декілька років течуть дахи, бо, наприклад, вже мережі знаходяться в аварійному стані. Тому, власне, вибирався пріоритет на аварійності того чи іншого проекту.
Відтак, мешканці будинків, що отримали дозвіл на від'єднання від централізованого постачання, змогли отримати сімдесят відсотків співфінансування з міського бюджету у сумі сто сорок тисяч гривень. О С Б Б, будівельні та житлово-будівельні кооперативи будинків від п'яти поверхів – сто п'ять тисяч гривень, до чотирьох поверхів – сімдесят тисяч гривень. Громадські організації при закладах освіти – сто тисяч гривень, при закладах культури – сорок тисяч гривень. Громадські та благодійні організації міської громади – п'ятдесят тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вуличне освітлення та ремонт доріг. Далі маємо коментар Зіновія Андрійовича про справи у питаннях облаштування та покращення благоустрою у Надвірнянській територіальній громаді.
Продовжуємо монтувати лінії вуличних електро, вуличного освітлення електропередач. У планах на цей рік є ще певні об'єми. Зрозуміло, що потрібно сьогодні фінансовий ресурс, але згідно плану соціально-економічного розвитку працюємо. Все робимо для того, щоб програму соціально-економічного розвитку ми виконали. Ми завершили роботу по тротуарі по вулиці Рамішвілі. Також підходить до завершення мощення бруківкою пішохідних доріжок в секторах нашого міського кладовища. Зверталися люди для покращення умов пересування, були певні технічні незручності. Дякуючи депутатам за кошти, які вони заклали в програмі соціально-економічного розвитку. З кожним місяцем все більше і більше об'єктів будуть брукуватися. Також завершуються роботи по системі «Прозоро» по асфальтуванню. Звичайно, що є великий об'єм і по асфальтуванню, і по підсипці гравійними інертними матеріалами. Наші комунальні доріг працюємо, все робимо для того, щоб покращити саме і комунальні вулиці. Особливо сьогодні стоїть гостре питання асфальтування доріг місцевого значення, які підпорядкування Д П «Дороги Прикарпаття». Скажу наступне, що працюємо у трьох напрямках. Це ті дороги, колишні дороги районного значення, які пов'язують старостинські округи, зв'язують з містом Надвірна. Це дорога Надвірна-Парище, це один і три кілометра дороги Надвірна-Російно-Молодькові, де також дороги Прикарпаття є власниками цієї дороги, це дорога Надвірна-Мирна. Скажу, що ми заклали певне співфінансування до цих проєктів. Кошти, які йдуть з державного бюджету на Д П «Дороги Прикарпаття», це триста сорок мільйонів. Також між іншими громадами Івано-Франківської області будуть враховані ті стратегічні магістралі, які потрібно ремонтувати.
Для фронту. Нещодавно Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни передав на передову авто для свого працівника. Допомагали коломийським медикам меценати із Франції. Відправляли авто на передову і наші коломийські кореспонденти.
Коломийський госпіталь ветеранів війни з перших днів активно допомагає фронту. На сьогоднішній день троє лікарів на передовій. Наразі один із медиків звернувся до колег з проханням передати йому автомобіль.
Під час цієї такої страшної війни наші медичні працівники теж активно приймають участь на сході України. Неодноразово вони звертаються за відсутністю будь-якого транспортного засобу для здійснення евакуації та для власного десь якогось пересування, для кращої мобільності, скажімо. Ну, неодноразово і батьки десь зверталися, знайшлися спонсори гарні у Франції, вибрали непоганий автомобіль. Ми його через заклад поставили на облік і зараз своєму працівникові хочемо передати для того, щоб покращити умови перебування там на сході.
Коломийські медики мають тісні контакти із французами, тому саме там і шукали автівку. А потім, як каже мати військового медика, проблем не виникало.
Зараз вже нема настільки автомобілів за кордоном, особливо такого класу, які потрібні на, на фронті, бо не кожен автомобіль підійде.
Там мусить бути критерії, тому шукали вже по всій Європі.
Роман Кукіль не з чуток знає, що таке війна, адже він вже побував на фронті. Певен, що тільки допомога волонтерів додає сил нашим захисникам.
В першу чергу для евакуації поранених медики потребують повноприводних автомобілів, якраз таких, як е, готують е, працівники госпіталя для свого працівника, так я розумію. Якраз от таких засобів потрібно. Ну, також е, ваших молитов за наших захисників, ну і різних медичних розхідників. Там, мається на увазі, знеболювальні, кровоспинні, отакі дрібниці, які рятують, вони є дрібниці, але вони рятують життя воїнів.
Тож тепер укомплектована практично нова автівка допомагатиме рятувати життя наших захисників. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка. В Івано-Франківську відбувся концерт, присвячений сто четвертій річниці концертування Української республіканської капели. Адже саме із тодішнього Станіславова хор відряджали до Нью-Йорка. Побувала на концерті і наша Мар'яна Джерч.
Так, в Івано-Франківській обласній філармонії розпочався концерт хорової музики, присвячений сто четвертій річниці концертування Української республіканської капели в нашому місті. Відбулось дійство під назвою «Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка». Його родзинкою став сольний виступ Кирила Стеценка. Послухати концерт хорової музики прийшло чимало охочих. Як бачимо, зал майже повний.
Це геніально, це хочеться слухати. Це музика, яка дійсно лікує душу. І приємно, що наші франківці і гості збагачуються і поринають в мистецтво хорової музики.
Концерт хорової музики «Щедрик від Станіславова до Нью-Йорка» провели у рамках третього фестивалю «Катедральні дзвони».
На фестивалі є чотири учасники, чотири хорових колектива. Це хор «Воскресіння» з Івано-Франківська, це «Галицькі перезвони» з Івано-Франківська, це студентський хор Національної музичної академії Одеської і муніципальний академічний камерний хор «Київ». Програма різноманітна. Сьогодні останній день фестивалю, сьогодні велике свято.
Велике відкриття важливих і нових фактів для міста Івано-Франківська про Івано-Франківськ. А саме про те, що Щедрик, як шедевр українського хорового мистецтва, взагалі як шедевр української культури, вилетів з Франківська.
А саме безпосередньо з цієї філармонії, зазначає Володимир Рудницький. Тут сто чотири роки тому у тодішньому Станіславівському театрі «Монюшка» під орудою диригента Олександра Кошиця українські співаки виконали «Щедрика» Миколи Леонтовича.
Всі українці знають Щедрика завдяки тому, що Щедрик став ще й американським брендом Carol of the Bells. Але те, що ми досі дуже мало знаємо про історію цієї славетної пісні, це те, що сто років назад Щедрик був нашим дипломатичним інструментом, коли Україна проголосила державну незалежність, змагалася за міжнародне визнання, протистояла російській пропаганді, котра говорила, що українського народу не існує,
Так, з ініціативи тодішнього головнокомандувача армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, зазначає дослідниця, і розпочалися гастролі Української республіканської капели.
яка потім доїхала до Нью-Йорка і представила там Щедрика. Але дорогою до Нью-Йорка Українська республіканська капела дала свій перший концерт в ході світових гастролей саме в Івано-Франківську, тоді в Станіславові. І ще одна сенсація, яку я ну, буквально приготувала е, на основі ще не опублікованих джерел, і сьогодні це фактично е, проголошую вперше, що насправді американці Щедрика почули вперше не в Нью-Йорку, а в Станіславові.
До слова, після першого концерту у Станіславові пісня «Щедрик» пролунала в Празі, Нью-Йорку та сотнях інших міст Європи та Америки. Нині ж її знає та співає чи не увесь світ. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Навчалися правил поведінки в екстремальних обставинах та небезпечних ситуаціях. У Дубовецькій громаді на базі добровільної пожежної станції школярі вчаться безпечній життєдіяльності і не лише теоретично, а й на практиці. Як проходить процес, дивіться у відео. Все про безпеку. Це вже третя група школярів, яка приїхала до дубовецьких пожежників-добровольців на навчання. Тут діти дізнаються про правила поведінки у лісі, на воді чи при виникненні пожежі.
Наразі в нас проходить в освітніх закладах тиждень безпеки життєдіяльності. Власне, це є актуально досить, тому що наближаються літні канікули. І якраз ми залучаємо наших школярів до проведення занять на базі безпекового класу, який вже функціонує на базі добровільної пожежної команди села Лани. Ну, знаєте, десь відомий філософ Конфуцій говорив, що е, розкажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, а залучи мене, і я зрозумію. І, власне, ми маємо на меті показати дітям, як функціонує Добровільна пожежна команда. Сьогодні тут є школярі, старшокласники, навіть школярі одинадцятого класу. Вони можуть побути у ігровій формі, бути пожежниками, побачити, як саме, що полягає, що лягає в основу роботи, роботи пожежника, так, і, можливо, це буде своєю такою, власне, профорієнтаційною роботою.
Не теорією єдиною. Приміряли пожежні костюми та маски, гасили умовну пожежу, піднімалися на пожежній драбині. Дехто навіть задумався про професію рятувальника.
Можливо.
Можливо, і так.
Після сьогоднішнього дня почало більше цікавити.
Так. Але це й важко. В крайній мірі це дуже важко і відповідально.
Так, це дуже важко.
Це професія з нелегких.
Так. Та, бо ти відповідаєш і за життя інших, бо ти маєш встигнути врятувати. І
Та й за своїх колегів, з якими ти працюєш під час роботи.
та, це дуже важка робота, тому її треба поважати, і рятувальників також треба поважати наших.
Такі заняття тут відбуваються часто. Діти відвідують їх з задоволенням.
Спочатку ми сформували, оце був такий тиждень безпеки в рамках освітніх закладів Дубовецької сільської ради, і формували групами дітей. Спочатку була домовленість про одну кількість, потім виявилось охочих набагато більше. Особливо середня вікова категорія настільки зацікавлені і запитують, ну що ж робити, щоб ми стали в майбутньому пожежниками. Я кажу, займайтеся спортом, тому що комплектація пожежника вимагає того, щоб була хороша фізична підготовка, ну і бажання.
Головні завдання, які стоять перед організаторами, навчити дітей, як діяти в надзвичайній ситуації, щоб врятувати себе чи ближнього, та й сам центр повинен розвиватися.
Ми розвиваємо цей центр як не тільки як добровільну пожежну команду. Ми його розвиваємо як освітній центр для наших дітей і запрошуємо так само і дітей з різних громад, для того, щоб їм дати не тільки теоретичні знання, а що саме важливо, і це те, що ми бачимо зараз, практичні навики, як порадити собі в складній ситуації. Ось це головне, головна мета всього цього проєкту в Дубовецькій громаді.
Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія «РАІ». Відзначили чемпіонів, прикарпатських спортсменів, які здобули золото на двох чемпіонатах Європи з таеквондо, привітали та відзначили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Подробиці дізнавалась Мар'яна Джерч.
Сім золотих медалей вибороли прикарпатські спортсмени на тридцять сьомому чемпіонаті Європи з таеквондо в Румунії. Загалом національна збірна України здобула третє загальнокомандне місце серед дорослих та перше серед юніорів. Їхній тренер Олег Соловей каже, це найвищий результат за всю історію українського таеквондо.
Перше загальне командне місце здобула традиційно збірна команда Польщі, десять золотих медалей. Друге – збірна Румунія, дев'ять золотих медалей. Третє – Україна, сім золотих медалей. Четверта – збірна Ірландії. Тобто конкуренція дуже висока. Наприклад, от у Кіри в категорії було п'ятдесят Суперниць в формальних вправах. Потім от Денис Липовецький став чемпіоном у ваговій категорії шістдесят два кілограми.
Своє золото спортсмен Денис Липовецький здобув, перемігши у п'яти поєдинках. Зізнається, було дуже важко.
Перший бій з спортсменом з Ізраїлю, другий поєдинок з спортсменом з Польщі, третій проти італійця. Півфінал я зустрівся з українцем, і в фіналі я зустрівся з чемпіоном світу, спортсменом з Іспанії. Було з ним важко. По суддівським запискам ми йшли в бал-бал, але зміг його перемогти.
Ще одне змагання чемпіонату Європи відбулось в Італії. Там наші спортсменки також вибороли першість. Серед золотих призерів і Каріна Ткачук. Каже, з п'яти поєдинків найважче дався перший.
Перший поєдинок був з дівчинкою з Греції, другий з дівчиною з Естонії, третій теж з Естонії і четвертий фінал був з українкою, якою я на Кубку і на чемпіонаті України програла. Я здобувала друге місце. Тут просто вже було діло честі виграти.
Загалом боротьба на чемпіонаті Європи була непростою, зазначає ще одна призерка Звенислава Токарева. Адже участь взяли понад три десятки країн, а це майже вісімсот учасників.
Україна зайняла загальнокомандне друге місце. І найкращий здобуток отримали діти віком одинадцять-тринадцять років. Перше місце завоювали на міжнародній арені, друге місце зайняли наші юніори. І е, наша обласна федерація представила е, трьох спортсменів, е, із них ми здобули два золота і одну бронзу. Я вважаю, що це, можливо, невідмінний результат, але успішний, оскільки на відбіркових кубках і чемпіонатах України ми всього везли з області п'ятеро осіб, і четверо з них попали в збі-, національну збірну України.
Прикарпатських спортсменів, які здобули золото на двох чемпіонатах Європи з таеквондо, привітали та відзначили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації.
Направду, в цей важкий для нашої країни час нам потрібні перемоги не тільки на диплом... не тільки на війні, не тільки на дипломатичному фронті, а потрібні ці перемоги і на спортивній арені, на спортивному фронті. Завдячуючи саме вам, в європейських країнах були підняті наші блакитно-жовті прапори, і завдячуючи вашим старанням і вашому натхненню, ви популяризуєте нашу країну, за що я вам дуже дякую.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Народжена у сорочці. В Івано-Франківському клінічному перинатальному центрі народилося немовля в амніотичному мішку. У народі це називають у сорочці. Про це повідомили медики на своїй сторінці у соцмережі. Явище, коли дитина народжується в амніотичному мішку, дуже рідкісне. Амніотичний міхур наповнений рідиною, яка амортизує дитину в утробі матері та допомагає розвиватися легеням, травній системі і кістково-м'язовій системі. Під час пологів мішечок повинен тріснути, а рідина вийти. Втім, бувають випадки, коли він не розривається і дитина народжується разом з ним. Таке явище відбувається один раз на сто тисяч випадків.
Сьогодні лікарі міського клінічного перинатального центру провели унікальну операцію, адже малюк народився шляхом лагідного ніжного кесарського розтину в цілому плідному міхурі.
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а потім огляд міжнародних подій. Залишайтеся з нами.